Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні сонячний день, сьогодні субота, і ми будемо з вами пекти пампушки до борщу. Борщик уже вариться, рецепт є на моєму каналі. Я його знімати не буду, а зніму, як я випікаю пампушки до борщу. І з того самого тіста я зроблю і хліб. І зараз хочу поділитися вам. Для, для мене це універсальний рецепт, уже провірений десятками років, який дуже смачний хліб, і дійсно це хліб. Не солодкий, не якийсь, там просто смачний хліб. Що для цього потрібно? Муки. Я, тут у мене кілограм двісті грамів муки, але я не знаю, скільки візьме, тому що кожного разу бере по-іншому, я потім вам скажу. Для цього нам потрібна одна чайна ложка з гіркою солі, дві чайні ложки сухих дрожжів, це десь сім-сім з половиною грамів виходить, і одна столова ложка неповна цукру. Нам потрібно дві столові ложки олію і потрібна столова ложка звичайного харчового оцту дев'ятивідсоткового. І потрібно нам п'ятсот мілілітрів такої добре гарячої водички, щоб вона була не кип'яток, але щоб вона була така гарно тепленька. От, і я буду все це змішувати в такі каструльки з кришечкою, щоб я могла потім поставити на котел. От, перш за все, що ми робимо? Виливаємо сюди водичку. Вона така гарно тепленька, але каструля холодна. Додаємо цукор. Гарно все змішуємо, і він, поки я змішаю, воно стане такої температури, як нам потрібно. Ось так. І тепер додаю дріжджі. Ось так. І більше нічого їм не роблю. Залишаю на декілька хвилиночок, щоб вони проснулися. Це як добре видно, як дріжджі свіжі. Дивіться, як вони, як феєрверки такі. Пук-пук-пук. Дивіться. Вистрелюють, бачите? Просинаються такі, а от і я. А? Дивіться. Так, все, дріжджі змішались. Добренько вони так побулькали мені, порадували мене. Тепер додаємо сюди сіль, додаємо сюди олійку.
Півтори ложечки я додала. Додаю сюди оцет для того, щоб хліб не тріскався. Хто додає для цього горілку, я додаю оцет. І хлібчик тріскатись не буде. Все, тепер змішуємо. Ось, і тепер додаємо муки. Я буду додавати, я потім зважу, я вам скажу, скільки пішло. Щоб нам потрібно такий ефект, щоб тісто не липло до рук, але щоб воно було не твердим, щоб воно було не забитим. Ось так, декілька заходів я буду додавати, тому що теж для мене це такий як винахід свого роду такого, що якщо додаєш декілька прийомів, а не всю муку зразу, тісто тоді робиться набагато м'якіше. Воно пористе, м'якеньке. Так, змішуємо до тих пір лопаткою чи ложкою, що у вас є, поки змішується. Тістечко таке тепленьке, м'якеньке, таке, як нам потрібно. Тісто ні в якому разі ніколи не забивайте мукою. Чим більше в тісті муки, тим важче дріжджам. Якщо таке липуче, додаємо ще мукички. Але зразу багато не додавайте ніколи. Ось так. Зовсім ідеально його вимішувати нам не треба. До речі, поки воно буде підходити тісто, ми його перемішувати не будемо жодного разу. Оце все. Оце все, що ми зробили йому, оце все, що йому на даний, на даному етапі потрібно. Це отак комок, воно трішечки липне. Ви бачите, отаке воно потрібно бути. Так, муки в мене пішло шістсот грамів, я зважила. Ось так ми тістечко підмісили. Склали його в кучку, збили до кучки, накриваємо кришечкою. Ось так. І я ставлю його на газовий котел. Якщо у вас тістечко гарно підійшло, більше навіть ніж в три рази. Ось таке воно гарне. І зараз ми його викладаємо на стіл.
Стіл підпиляю мукою, притрушую. Ось так. Випікати я буду хліб у такій класичній формі. Така раніше на хліб в заводах пекли отакі. І зараз печуть такі кирпичики, це провірена форма. Ось так. А пампушки у такій гарній керамічній формі. Так, викладаємо. Дивіться, яке воно, які в ньому ниточки, дивіться, гляньте. Яке воно таке на, на такій, на межі липкості, але нам таке і потрібне. Так, і ось на такому етапі, коли я ще не дуже його вимішувала, просто зберу його до кубки, ось так, і розділю його на дві частини. Одна частина піде хлібчик, а друга частина на пампушечки. Цю частинку, що ми будемо випікати хліб, я відразу змазую добре олійкою форму. Ось так, геть всі-всі-всі, ретельно всі бочки, щоб ніде в нас хлібчик не пристав. Так, ось так я змазала з усіх сторін. І тепер беру цей шматочок, що для хліба, ось цей, і добре вимішую його, але не додаю муки. Просто добре вимішую. Можу ручкою так вмочити, бо, тому що він на грані отак от-от. Але так нам і треба, тому що якщо хліб забитий мукою, йому важко підійматися. Чим довше ми вимішуємо, тим він буде пористіший. Бачите, він вже зовсім не липне до рук. Тому що саме таке липке тісто, яке береться до рук, саме б яке б воно рідке не було, коли його вимішуєш, воно перестає липнути. Так, і ось тепер, бачите, ні, от-от, от-от, ніби, ніби липне, але нам ось так ми можемо зробити його, отак розліпити. І тепер скласти таким рулетиком.
От, щоб він був такими хлоп'ями, потім відривався. І ось так підладнуємо його, щоб він був такий, отакий хлібець у нас був. І викладаємо його у форму і підправляємо отут його рукою гарненькою, щоб всі-всі-всі куточки, щоб він гарно вклався там, як у люлічку. Ось так. Тепер змазуємо його щедро олійкою, щоб він зверху не присох. Ось так. І залишаємо в теплому місці, щоб підійшов аж до верху. Як буде в рівні з верхом, підійде, тільки тоді ми будемо ставити в духовку. Так, це що у нас на пампушки тісто, тут буде трішечки інша історія. Я теж беру форму, теж так ретельно всі-всі куточки гарно так промащую, щоб ніде не пристало і не було нам сюрпризів. І з цим тістом я беру, змащую руки, гарно-гарно змащую олійкою руки. Отак. І вимішую його із олійкою. Вмішую, вмішую цю олійку, вмішую тістечко. Нам треба, щоб воно от не стало, знов додаю. Нам потрібно, щоб оця олійка, яка в мене на руках, щоб вона вмішувалась, щоб потім, коли ми будемо, коли вони спечуться, вони будуть відділятися такими пластиночками, такими пластівцями смачними. Треба вмішати так, щоб вмішалася вся олійка оця. Що в мене на, на руках, щоб вона вся була вмішана. І з столу, щоб все-все-все вмішалося. Ось такий у нас вийшов. От, і тепер ми поділимо його, зробимо такі і поділимо на десять частинок. І тепер змащуємо ручки знову олійку і отак робимо кожен такий і викладаємо поки що на стіл.
Так, ось у нас вийшло скільки, скільки нам треба, десять відділили ми. А тепер тут, де сухіше, просто беремо таку рукою. Ось. І дивіться, який безшовний, бачите, безшовний такий клубочок. Ось так. Дивіться. Я просто підкатую його рукою. Дивіться, нема ніде ніякого шовчика. Отакий красунчик, гляньте. І складаємо в форму. І так робимо всі. Ось, ось так, ось так. Вийшли у нас такі пампушечки. Зараз я їх змащую олійкою. Вони і змазані трішечки, але я все-таки ще змащую їх зверху. Яйцем я змазувати не буду, тому що тут буде поливочка. От, і ставимо, щоб вони відпочили теж. Так, наші пампушечки вже випікаються, а нам потрібно зробити таку поливочку. Що в цю поливочку треба? Я взяла таку піалочку, в ній ложечка є такого олії без запаху. Додаю сюди дві ложки олійки з запахом, ароматної олійки такої. Додаю сюди зелень кропу, можна в кого є додати зелень, петрушки, які хочете. І в мене є чотири зубчика чеснику, зараз я їх туди теж подавлю. Так, подавила, тепер сюди я додаю дрібочку солі обов'язково і дрібочку перчику. Це хочете якісь трави додавайте. І я додаю трішечки водички. Зовсім, зовсім, зовсім. Отак. І тепер все нам треба перемішати. Додаємо водичку для того, щоб воно проникло в усі тріщинки, в усі пори, де шовчики деякі є, щоб ця суміш проникла кругом. І ось так пахуча, ароматна. Тепер чекаємо, поки спечуться наші пампушечки. Борщик у нас вже готовий, вже чекає пампушок. Ось так, чекаємо. От і все. Хлібець наш готовий. Випікався і хліб, і пампушки рівно годину. Зараз я достала пампушечки. Ви подивіться, які вони гарні, рум'яненькі. І тепер треба його з цією сумішю, яку я приготувала, ретельно ще раз розмішаю. І треба добре змазати.
Так. Ой, так смачно пахне просто. Я змажу їх ще раз. Раз змажу, а потім через хвилиночку, коли оце впитається, оця суміш, оця наша поливочка. Ось так. Потім змажу ще раз. Відставлю на декілька хвилин. А сама зараз достаю хлібчик. Я спеціально не готувала тісто для хліб, а я розділила його одне те саме. Тому тут тільки пів порції, тому хлібинка вийшла в мене не дуже висока. Ось така, дивіться, вийшла хлібинка гарно пропечена. Ось така гарненька. Зараз я обов'язково її трішечки прибризкаю. Зовсім, зовсім, зовсім трішечки. І залишу її накритою. Для того, щоб кірочка в неї зробилася м'якенька. Ось так. І накриваємо такою, у мене спеціальна така серветочка є для хлібця. І віддвигаємо. А тут пампушечки наші знову підвигаємо ближченько. І ще раз їх намазуємо, промазуємо ще раз. І вони всю олійку впитали в себе, вже вібрали її всю. Ось так. Справжній обід української сім'ї. Борщ із порібринкою і з пампушками. Пампушки – це неймовірна смакота. Так, дістаємо одну пампушечку. Дивимося, яка вона пухнастенькі, які вони. А, гарячі, такі присмажені. Дивіться, м'якенька яка. М'якенька і в той же час вона така хрустенька. Але дуже-дуже гаряча. Дивіться, яка вона, як вона такими пласт... Ой, так гаряче. Знімається такими пластиночками, як я вам казала, коли перемішуєш з олійкою, вона така робиться пориста і така, бачите, такими пластинками. Ой, яка тільки смачна.
Дуже смачно, але дуже гаряче. Готуйте, хай вам смакує. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Хлібець трішечки відм'як, ви подивіться. Така смачна хлібиночка, м'якенька з усіх сторін. А. Так що будемо ми обідати.